Якщо б ти став президентом України, що б зробив у першу чергу? На таке запитання відповіли наші наймолодші українці. Шестирічний Льова ну дуже мріє про таку роботу.
Хотів би ти стати президентом України?
<laughs>
Да? А чому?
Не знаю.
Як ти думаєш, що президент повинен робити? От що він робить на своїй роботі?
<laughs> Разбирать бумажки.
А для того, щоб люди були задоволені його роботою, Льова каже, що їм потрібна.
Еда.
Людям потрібна їжа, так? Ага. Тобто ти запропонував якусь безкоштовну якусь їжу? А яку, що б це було?
Супы там. Только чтобы они были уже в мисках.
Питання доставки їжі майбутній президент планує вирішити так.
Разнос по квартирам.
Це якщо б ти був президент, ти комусь би доручив, сказав би, ви будете розносити їжу, чи сам би пішов розносити?
Кому-то бы сказал.
Ага.
Я президент.
Іванна теж не проти побути в ролі президента.
Ну, хотіла би, але через десь 10 років.
Якщо б була кандидаткою в президенти, впевнена, вибрати потрібно її, адже
А тому що я зменшу комуналку для людей похилого віку на 15 гривень.
дівчинка одразу планує приступити до роботи і зробити ось що.
Ну, я б змінила школу.
Свою?
Да.
А що б змінила, розкажи.
Ну, я б змінила перший етаж, тому що, ну, там у дітей, у маленьких з першого по четвертий клас там унітази, ну, там просто дирка в полу, а я би змінила на унітази, як у нас удома.
Іванка навіть знає кількох президентів і розповідає про свого фаворита.
Був Порошенко, Зеленський, ну, я тільки цих знаю, а інших я не знаю.
А який тобі найбільше подобається?
Зеленський.
А чому?
А тому що зараз у нас в Україні війна, і він тут залишився.
А от Ілюша, який скоро піде у перший клас, на питання, чому хоче стати президентом, відповідає.
Потому что
Хлопчик однозначно вже впевнений, людям потрібна гідна заробітна плата у розмірі.
100 тысяч.
А от Софія не бажає обіймати таку високу посаду.
Ну, не нравится мне эта профессия, не хочу.
Дівчинка добре розуміє, що повинен робити справжній лідер держави.
Допомагати країні своїй.
Захар усе знає про те, яким повинен бути хороший президент.
Должен говорити гарно і все, а вигляд не рішається.
Якщо б тобі запропонували завтра стати президентом, ти б погодився?
Ну, не знаю, чесно.
Ну, от подумай.
Ну, може, да.
А що б зробив на цій посаді?
Ну, відбудував би поломані города, роздав би їду, яким дітям не вистачає, не дорослим.
А ще б хлопець допоміг нашим Збройним силам України і підтримав їх, купивши.
Нові рації б купив би,
Угу. А що ще?
шлеми, броніки.
Поліна погодилась би керувати Україною і ось що пропонує.
Я би зробила Україну самою найбагатішою і розквітаючою. Усім повисила заробітну плату. Потім я би ну, збудувала більше центрів допомоги для дітей, там, для дорослих.
Дев'ятирічна Марія на питання, чи хоче в майбутньому бути президентом країни, відповідає так.
Якщо чесно, не дуже.
А чому?
Ну, тому що це дуже важко.
А ким ти хочеш стати?
Ветеринару. Президент — це просто більше чоловіча професія.
Марія каже, що президентство – це відповідально, однак нудно, адже президент.
Він придумує закони, там, підписує документи, глядить за страною.
Але якщо б хоча б на день дівчинка отримала найвищу посаду в державі, то вона точно знає, чого потребують наразі люди.
Надо им домостроительство, ну, материалы, там, кирпичи, подъемные краны, ну, чтобы дом построить.
Угу.
Роман розглядає різні варіанти професійної кар'єри.
Я хочу стать больше футболистом.
Але у перший президентський робочий день зробив би наступне.
Экономику бы поднял. Улучшил бы дороги. Потому что когда ездишь, можно упасть из-за калюжи туда и провалиться.
А якщо обирати між футболом і президентством, що б вибрав?
Футбол.
А чому?
Потому что занимаюсь уже много. Хочу стать профессиональным футболистом и играть в Европе.
Віримо, що усі дитячі мрії неодмінно збудуться і Україна стане однією з найкращих країн Європи.